Гостиная на Радио Балта.
Доброго дня, шановні радіослухачі! З вами студенти Балтського педагогічного училища. Ми раді вас вітати. З вами я, Матвієнко Максим Леонідович, мій друг Роман Коломієць, також Назарій Тупиця і Вікторія Вілігіна. Сьогодні ми хочемо з вами обговорити тему Революція Гідності та як вона вплинула на наше життя. А хочемо ми розпочати з помаранчевої революції, тому що вона поклала такий певний фундамент революційного життя в нашій країні, де люди вперше змогли виступити за свої права. Отож, зараз вам хочемо розповісти коротко про ці події.
Події дві тисячі четвертого року, які відбулися у нашій країні, це були виступи людей, яким не подобалася корумпована влада. Після виборів дві тисячі четвертого року, коли було сфальсифіковано дуже багато бюлетенів, це все було передано в суд. І людям це дуже не сподобалося. За попередніми висновками виграв у цих виборах Віктор Янукович. Але вже двадцять першого листопада дві тисячі четвертого року на Майдан вийшли перші активісти, яким не подобалося це. І вони хотіли наступного туру виборів, щоб все було чесно. Основним кандидатом на пост президента був Віктор Ющенко. Зразу після, після того, як вийшли демонстранти, до них долучилися українські як партії, яким також не подобалося те, що прийшов до влади Віктор Янукович. Тому судом було вирішено внесення до, до Конституції зміни, які зобов'язували виборчі комісії зробити ще один тур, на якому мало бути чесно вибрано президента. Це відбулося, і президентом України став Віктор Ющенко.
Чи відбулися зміни, так як ми вже жили в той час, коли відбувалася революція, ми можемо зараз побачити, які її наслідки. І чи відбулися зміни, як на вашу думку?
Відбулися зміни відразу ж після помаранчевої революції. Було призначено Верховним судом повторний другий, ну, виборчий тур і було вибрано президента. Було зменшено владу президента, що давало менше ходіння кандидатів в президенти потрапити на пост президента. Звичайно, що революція, револю... помаранчева революція була дуже важливою для українського народу, адже вперше від, від незалежності України український народ постав проти влади і висловив свою думку. Це було перше демократичне висловлення своєї думки народом.
Так, отож ми почули думки студентів на цю тему, і тому зараз ми можемо перейти до пізніших подій, які відбулися вже в дві тисячі дванадцятому році, тобто тринадцятому, вибачте.
І так, це так звана Революція Гідності, яка відбулася внаслідок того, що президент на той час України Віктор Янукович не захотів вступити на шлях євроінтеграції. І це викликало масу обурення серед українського народу. Зараз ми детальніше розглянемо ці події і розкриємо їх зміст, як ми вважаємо. Будь ласка.
Ну, все почалося це з того, що двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року кілька журналістів вийшли на Майдан Незалежності у Києві та поширили в соціальних мережах заклик до всіх небайдужих приєднатися. На Майдані того дня зібралося півтори тисячі осіб. Ну, переважно то були журналісти. Першими до Євромайдану долучилися студенти. Ем, спочатку протестувальники вимагали лише підписання угоди з Є С, через що акцію було названо Євромайданом. Згодом е, протест підтримала опозиція. Перший мітинг на Європейській площі у центрі столиці виявився найбільшим масовим за останні кілька років. Понад сто тисяч учасників. Хоча перший день, коли були сто тисяч учасників, то їх за ніч роз, розігнали. На Майдані ночували студенти і їх всіх порозганяли. А деякі євромайданівці знайшли прихисток у Михайлівському монастирі.
Так, це стало початком революційних подій, і тому, як влада відреагувала на ці події, ми бачимо те, що люди були налаштовані на європейське майбутнє, але егоїстичні плани однієї людини хотіли зламати це. Але люди, які не, не бажали підтримати його, виступили проти цього і, не боючись навіть за своє життя, вони боролися до останнього за майбутнє, яке вони хотіли побудувати і бачили не тільки в своїх мріях, а хотіли побачити і вживу. Тож зараз про продовження подій ми розповімо далі.
Протягом вісімнадцятого і двадцятого лютого загалом загинули сімдесят сім євромайданівців, понад сімсот зазнали поранень. Але за весь час революції постраждали три з половиною тисячі мирних громадян, більше ста, яких назвали Небесною Сотнею, було вбито або вони були загинуті від ран. Після кривавого розстрілу Майдану від режиму Януковича відвернулись навіть деякі вимушені прихильники. Увечері двадцятого лютого Верховна Рада двісті тридцятьма шістьма голосами при необхідності двісті двадцять шість засудила насильство, що призвело до загибелі мирних громадян, заборонила використовувати зброї ні символи підрозділам та зобов'язала їх повернути на, до місць розташування. Революція гідності, вона була за свободу, за гідність, за європейські демократичні права і свободи людей. І ті студенти, які були беззахисними, мирні протести, які починалися Тільки з закликами вони завершилися кривавими боями, боями між, між владою, між владними органами, Беркутом та простими громадянами, студентами, культурною інтелігенцією України, освіченими людьми України, які боролись за свободу і незалежність своєї країни, які відстоювали свої демократичні права та свободи.